Земля була передана півроку тому е, на, е, значить, е, з, з тою умовою, що буде е, мораторій на п'ять років. Що п'ять років, обіцянка, п'ять років земля не буде переда-, е, повишатися орендна плата. Але вже через півроку якимось чином е, земля повисилась на сто процентів. При цьому, е, зі слів підприємців, е, зі слів підприємців, е, вони отримують погрози е, на, на ринку. Значить, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб е, е, людям зберегти ті е, договори, які зараз у них є, і плата, щоб залишилась на тому рівні. Друге питання. Повернути в громаду більше двох гектарів землі, і громада буде сама розпоряджатися, скільки, кому і, і чого.